п'ятнадцяте грудня. Відправляємо будинок в Черкаси. Одноповерховий, майже сто сорок один квадратний метр. Має ганок, техпоміщення, коридор, санвузол, кухня-вітальня майже сорок два квадратних метри, кладова, гардеробна, три спальні та тераса. А я хочу нагадати вам, що до кінця грудня ви можете придбати будинок своєї мрії зі знижкою десять відсотків на каркас і п'ятдесят відсотків на монтаж. Так що телефонуйте нашим менеджерам. Ну а ми, як завжди, чекаємо фото і відео з будівельного майданчику.
I'll tell you one thing, I've never been much for weighing in, when it's not my place to give advice. Wish I could save you heartache and the sleepless nights, give you the cheat codes to get by.